Поля вже засяяли золотом, поз'їжджалася і техніка. Землероби в очікуванні. Нічний дощ добряче намочив пшеницю.
Вчора вон ми почали молотити пшеницю. Прекрасний врожай, 92 центри з гектара. Бачите, хороша пшениця.
За це українське золото триває справжня боротьба як не з ворожими ракетами, так і з погодою. Минулому році, кажуть аграрії, у цей час вже були обжинки. Цьогоріч через тривалу негоду жнива тільки почались. А я от беру, наче суха.
Ні.
Ні.
В нас є апарат. Пробний обмолот, і в лабораторію, і визначає вологість.
Цей чоловік тут старший і за віком, і за досвідом. У фермерстві понад 40 років.
Я вчився на зоотехніка в Львівський зооветеринарний інститут. Працював зоотехніком.
Після 20 років вирощування великої худоби чоловік зайнявся не менш корисною справою.
Я скажу, і життя заставило є. І це хліб вирощувати – це дуже прекрасно.
Вже мав би бути на пенсії та бавитись із чотирма онуками. Однак, каже, поки молодь воює, руки складати не можна.
Діти, значить, такого. Значить, три дочки працює, не працює, а служить в армії. Учасники АТО. Син теж в армії, зяті теж в армії.
Всі там.
Так.
Пан Микола на полях працює майже все своє життя. Себе вважає головним пожежником, а машину називає Міністерством надзвичайних ситуацій. Без нього не проходить жоден збір врожаю.
Щоб комбайн не загорівся, зерно не загорілося. Комбайн там подшипник полетить, і іскри полетять на пшеницю, загориться і все. І треба тушити.
Цистерна вміщує 10 тонн води. Все має бути на поготові.
Бачите, яка погода зараз? Сьогодні дощ, завтра погода, там знов дощ, то не жнивуємо. Стоїмо, ждемо погоди.
Є шанс, що можна почати сьогодні.
А якщо погода, то допізно буде. Поки не усиріє зерно.
А у котрій годині таке буває?
Ну так, 9, 9-10.
Поки чекають тут і ремонтують техніку, і обідають. А ще проводять екскурсії маленьким майбутнім землеробам. І так кожен день від світанку до заходу. Молотити зерно можуть починати під вечір. Кажуть, як Бог дасть, аби був мир. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.